Усім привіт! Сьогодні двадцять п'яте грудня, Різдво Христове. Вітаю усіх вірян, хто відзначає сьогодні це свято. І в сьогоднішньому ролику хотів би згадати, як ми відзначали новорічні свята раніше. Адже після дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія вчинила агресію проти України, в нашій державі докорінно усе почало змінюватися, зокрема і відзначення саме от різноманітних свят та і новорічних в тому числі. І от у дві тисячі двадцять третьому році вже офіційно Православна Церква України перейшла на новоюліанський календар, і згідно нього Різдво почало відзначатися саме двадцять п'ятого грудня, як і в більшості цивілізованих країн світу, зокрема європейських. В той же самий час того ж року, двадцять третього, Українська греко-католицька церква перейшла на григоріанський календар і також відзначає Різдво двадцять п'ятого грудня. І за цими двома календарями в один день двадцять п'ятого грудня Різдво буде відзначатися аж до дві тисячі вісімсотого року. Після того будуть зміни. А Московицька церква, як і раніше, залишилася на юліанському календарі, саме тому вони відзначають своє Різдво сьомого січня, День Святого Миколая дев'ятнадцятого грудня. Ми ж наразі відзначаємо в Україні Миколая шостого грудня, Різдво Христове двадцять п'ятого грудня. Такі от зміни відбулися, і чого там приховувати, в принципі, раніше ми разом з московитами відзначали всі ці свята. І я пам'ятаю своє дитинство, що для мене от саме новорічний цей марафон новорічних свят розпочинався дев'ятнадцятого грудня. Ще в початковій школі дуже полюбляли ми з сестрою кіндер-сюрпризи ці, тоді вони були дуже популярні, реклама по телебаченню, кругом їх рекламували. І я пам'ятаю, що дев'ятнадцятого грудня зранку от самого батьки клали нам під подушки з сестрою ці кіндер-сюрпризи, ми їх розпаковували, їли ці шоколадні яйця, збирали іграшки і йшли до школи. Потім був, звісно, Новий рік. Новий рік для мене взагалі в дитинстві був святом номер один, це топ, навіть більше я його полюбляв, аніж день народження. Це така якась романтична атмосфера, віриш в дива і таке усе інше. Також першого січня зранку під ялинкою вже лежали в дитинстві подарунки від батьків. Тоді ми ще вірили в того Діда Мороза до якогось <laughs> певного часу. Звісно, коли стали вже старші, то обмінювалися з батьками подарунками вже за новорічним столом після дванадцятої години. А Різдво вже святкували сьомого січня, зазвичай їхали з родиною до села, де більшість наших родичів проживають.
Там усі збиралися за святковим столом, розважалися, було весело. шостого числа, шостого січня був святвечір. Коли не їхали до села, то залишалися у Києві, також був святковий стіл. Але для мене якось от Різдво вже було таким святом, ну, вже такий новорічний якийсь післясмак був, адже до Нового року вся ця атмосфера, особливо новорічний цей вечір, тридцять першого грудня, а потім уже якось таке спустошення від цих свят. І сьомого січня це вже був такий завершальний для мене етап, тобто Різдво і все. Потім уже навчання, коли в інституті, в університеті навчався, або вже на роботу повністю виходиш і таке інше. Наразі от більше мені подобається, що хто відзначає дуже ці свята, от Різдво, то Різдво ще до Нового року, тобто такий новорічний настрій, а потім уже після Нового року все якби закінчується. Адже в тій же Європі, то другого числа фактично вже всі, в принципі, виходять на роботу. У нас раніше це було вже так після восьмого, після дев'ятого навіть січня. Зараз також, також все змінюється. І варто зазначити, що поцікавився я в інтернеті, статті почитав про ту ж Європу, подивився на Ютубі різноманітних блогерів. І виявляється, що от в Європі зазвичай у більшості випадків подарунки новорічні дарують саме на Різдво, двадцять п'ятого грудня. І я згадав навіть фільм «Сам удома загублений в Нью-Йорку», і тоді, якщо пам'ятаєте, то в нью-йоркському, нью-йоркському готелі, коли всі прокинулися в Різдво зранку, то почали діти кричати «Різдво, Різдво», побігли дивитися, що за подарунки нам приніс Санта-Клаус. А на Новий рік зазвичай подарунки вже ніякі не дарують у Європі та в США зокрема. В нас поки що традиції ще якось так поступово залишаються, і більшість все ж таки родин, з ким я спілкувався, то саме подарунки презентують саме на Новий рік тридцять першого грудня. Але все, звісно, буде змінюватися потроху. Звісно, і піде той Дід Мороз, адже в дитинстві це був Дід Мороз. Зараз все більше Санта-Клауса стало, але все рівно бачу, що в багатьох якби населених пунктах невеликих, особливо це стосується східних регіонів України, то от новорічні всякі святкування дитячі у школах, в дитячих садках, то все ж таки Дід Мороз ще якось залишився. Це, звісно, такий трешак трохи, наразі вже, якщо брати всю цю ситуацію нашу в країні, адже Дід Мороз – це пропагандистська машина Радянського Союзу вигадала це все, адже в цивілізованому, знову ж таки, світі був завжди Санта-Клаус. Але поки традиції все ж таки живуть, як, які нав'язувалися от десятиліттями, то інколи їх важко дуже викорінити, тому в деяких громадах, скажімо, що так, в Україні досі присутній Дід Мороз. Але все ж таки менше, якщо порівнювати з минулими роками, то все це якби дійсно йде на спад, і це дуже радує. Тому такий от різдвяний ролик вийшов. Усіх ще раз зі святом. Святкуйте двадцять п'ятого грудня і сподіваюся, що за кілька років вже повністю Україна буде уся святкувати не сьомого січня Різдво, а саме двадцять п'ятого грудня. Адже давайте будемо прямо казати і не приховувати, що багато все ж українців ще святкують сьомого січня Різдво, коли саме цей день святкують і московити. Така справа, але кожному поки що своє.